Всім привіт-привіт! З вами VLAD KRUCHOK, і вибралися ми, друзі, з вами сьогодні на рибалочку. На рибалочку не просту, а в невеличкий затоплений лісочок. Мимо цього місця я, друзі, десь проходив приблизно чотири роки і ніяк не наважився там половити рибу, тому що там із всіх сторін лежать повалені дерева, кущі, корчі і все, друзі, остальне. І сьогодні я наважився там половити рибку, я навіть не знав, чи там, друзі, буде щось клювати, чи не буде, но думаю, спробую. І, друзі, я спробував. І там я настільки кайфанув від самої рибалки, що вам не передати. І, друзі, я думаю, що ви теж від цього кайфанете. А якщо у вас буде можливість десь порибачити в якомусь невеличкому затопленому лісі, друзі, спробуйте, це реально було кайфово. Навіть не від того, що там впіймав рибку, а від тієї атмосфери цього затопленого ліса, цих повалених дерев в воді. Друзі, це реально чудова рибалка. Думаю, що вам сподобається. Погнали! Зараз я хочу, друзі, половити в цій затопленій зоні, в цьому ліску. Тут, от, ну не знаю, но є якась тут така цікава атмосфера. От, я вже, виходить, закинув утку, але я нічого туди не надівав і хотів просто провірити глибину. Тут от тіньочок, ну дуже гарно, друзі. Не знаю, чи камера це передасть, але тут дуже приємно. Не знаю, от приємно навіть знаходиться. Я не знаю, чи ми тут щось зловимо, але тут приємно, друзі. Так що погнали. Ну що, будемо закидувати нашого черв'ячка. Черв'ячка. Да, друзі, як вам, но тут реально крута атмосфера. Дуже крута. Закидаємо наших черв'ячків. Ну що, подохло чи що? Може, ще не відійшли. Прикиньте, друзі, купив черв'ячки, а вони буквально за, за скільки там, за дві годинки геть здохли. Там якихось пару штук шевеляться. Офігеть. То не один не шевелиться. Що, друзі? <laughs> Ось рибка велика і ще більша. Оба. Але, друзі, погляньте, реально, яка тут краса. Не знаю, чи все це камера передасть, то реально красиво. А якщо ще тут буде рибка, друзі, клювати, ну то це вообще буде жирне місце.
Так, відразу, наверно, <clears throat> закину туди прикормки. Поки там все рівно нічого не клює. Закинемо туди прикормки. Хай рибка спливається туди. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Але й мощ. Друзі, от ето я й кабанчика подцепив. Але він і попер. Погляньте, друзі. Ой-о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 й. От ето й карасямба. Але й попер, друзі. Стій, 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 стій. Стій, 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 друже, уже все. Друже, вже, уже все. Давай ходи до нас в нороньку. Давай, давай, друже. Давай, ходи. Але й кабанчик, друзі. Стій, стій, стій. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але й пішов, я вам, друзі, чесно скажу. Але й пішов. Ще трошечки, наверно, відпущу. То трошки неудобно виважувати. Давай, друже, давай, ходи. Ходи. Уже все. О, друзі, є. Є, друзі, наш карасямби. Клас. Чесно кажучи, не думав, що тут щось зловимо. А от такий ще й прилічний, друзі, я вам скажу. Дав він, як то кажуть, бой. А може й на кілограм. Грам вісімсот точно, друзі, до, по, мусить бути. Погляньте, який красень. Іменно місце вообще класнюче. Зважимо його, да?
сімсот дев'яносто грам, друзі. сімсот дев'яносто. Наш карасямба. Ну що, друзі, перший карасик в нас уже є. Сталося остальних виловити, які там є, друзі. Клас, чесно говоря, чекав десь півтори години до цієї першої, друзі, покльовочки. Ну, але дочекався. Думав, що вже тут і не буде клювати. Але все-таки клюнув карасик. Клас, друзі, клас вообще, блін. Пушка, от іменно в такому затопленому лісочку от є щось тут в йому таке цікаве, дуже цікаве. Необично, не просто так на відкритій воді, а от іменно в такій, в такій атмосфері. Цікава, друзі, атмосфера тут, дуже цікава. О, друзі. Друзі, був гарний, гарний був карасик. За п'ятсот грам це точно, бо їх відразу видно. Коли карасик чималий, а коли маленький. Цей добре так чкурнув. Зразу так клюнув і потягнув в сторону. Я його підсік, але, можливо, замало підсік. О, друзі, іще, іще, іще один. Іще, друзі. Ой-ой-ой-ой, друзі. Знову карасик. Погляньте, який красень. Можливо, це той самий. Ще й за верхню губу. За верхню губу не дуже хорошо, тому що вона така жорстка. Да, блін, ну вони, звісно, друзі, тут шустрі ці карасики. Ті, що в карчах. Не знаю, по яким причинам, но, друзі, шустрі.
На вечір почали брати наші карасики. Чесно кажучи, друзі, уже хотів збиратися додому. І, мабуть, іще б, мабуть, хвилинка б дві, я б уже почав би збиратися. Думав би, що вже все. І то клюнув той карасик, який втік. І це як закинув і відразу клюнув другий карасик. Буквально, не знаю, там за секунди три-чотири знову була покльовочка. Що, друзі, все для того, щоб ми з вами наловили побільше риби. Все сприяє до цього. Ну, раз все до цього сприяє, потрібно ще трішечки половити. Оба! Друзі, можливо, буде погана якість відео, тому що в нас вже десь перевалило за восьму годину. Чесно кажучи, зовсім бачу тільки силует поплавка, а так його, щоб там бачити е, кольора, які там на ньому, то я вже не бачу. Бачу, друзі, тільки силует. Друзі, ще один. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ви бачите, що вони роблять тут? Але й сильні. Але й сильні. Погляньте, що робить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви тільки погляньте, що вони роблять. І знов я туди його завів. Стій, друже, стій, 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 ходи. Хватить, хватить, хватить. Тут дуже тяжко щось зробити. Оба, є. Ох, фух. Капець, друзі. Погляньте, просто тут везде ветки. І коли я його виважую, він вправо, вліво тікає. І в мене, виходить, цепляється вудка за ті ветки. Теж, друзі, не дуже такий великий. Але суть в тому, що карасямба. Зараз важимо. Цей, друзі, ледь-ледь зацепився. Включаємо. Нулі.
Ітого, друзі, сімсот тридцять грам. Я ж говорив, десь приблизно я... О, включилося це є. Аж в кінці. Так, друзі, туди його відеречко. А туди його. Зараз уже десь около дев'ятої години. І вони активувалися. Наші друзі карасямбики. Як ви поняли, приїхав я сюди під вечір, і до цього часу зловив я три, друзі, карасика. І після цих трьох карасиків клювання зовсім перестало, жодної, друзі, покльовки. Сидів я десь приблизно годинку і почало вже темніти. Навіть хотів збиратися додому, як тут почалися, друзі, покльовки. Уже було темно, нічого не видно, но я все рівно сидів, думаю, ось зараз іще одного карасика і буду вже точно збиратися додому. І так, друзі, було п'ять покльовок. І, друзі, тянув уже ось він біля берега, і тут бах, він сходить. Крючок отстрелює з поплавком десь там в небо, на деревах, я лажу по деревам, друзі. І тут зараз уже буде последній сход, і далі, друзі, я впіймаю вже цю останню рибку. О, друзі. Ну що ж це таке, га? Що ж це, друзі, з цими карасями таке? Що вони ну я ніяк не хочуть виходить з води. Друзі, є іще один. Стій, друже, стій. Ходи, ходи, ходи. Ходи, ходи, ходи. Сюди, сюди, сюди. Оба.